Наталія Василівно, бажаю, щоб у вашому житті всі задачі вирішувалися легко, а рівняння зводилися до простих і приємних результатів.
Валентина Христофорівна, бажаємо, щоб у вашому житті була лише сприятлива погода, без тиску осадок, вітер лише попутний, а гори проблем зникли, як міраж у пустелі.
Віра Миколаївна, бажаю вам, щоб енергія ніколи не зникала безслідно, а перетворювалась на щось корисне, наприклад, на відпочинок і натхнення.
Галина Олексіївно, бажаю, щоб у вашому житті завжди панувала повна гармонія усіх систем: нервова – залізна, імунна – непробивна, а серцево-судинна – сповнена любові.
Дмитре Павловичу, бажаю, щоб ваше життя було наповнене стрибками радості, марафонами щастя та спринтами до успіху.
Оксана Олександрівна, бажаю вам учнів, які не тільки вміють гарно малювати, а й розуміють різницю між кубізмом і кривими лініями.
Наталія Валеріївна, бажаю вам навчити фразі "London is the capital of Great Britain" навіть тих учнів, хто примудряється забути це кожного року.
Світлано Валеріївно, бажаю вам учнів, які з гордістю знають не тільки всю історію України, а й вміють пояснити, чому борщ – це не просто суп, а справжній національний шедевр.
Сергію Реберджановичу, бажаю, щоб у вашому житті все було надійно, як у танку, і мирно, як в тилу.
Олеже Івановичу, нехай ваші дні будуть сповнені перемог, як історія українських козаків.
Майя Миколаївна, хотілося б вам побажати таких учнів, які з легкістю будуть знаходити усі помилки в коді, але при цьому не будуть шукати причин, щоб не зробити домашнє завдання.
Тетяно Іванівно, бажаємо вам, аби закон збереження енергії на уроках діяв тільки для вас, а сила тяжіння притягувала тільки успіх.
Дмитре Олександровичу, бажаю, щоб ваше життя було настільки ж динамічним, як сюжет у детективі, і настільки ж романтичним, як вірші Лесі Українки.